десяте травня, субота. Сьогоднішній день як рулетка, наче крутиться, а що випаде, ніхто не знає. Але нюанс у тому, що кожна випадковість сьогодні насправді контрольна робота на тему «А чи живете ви по совісті?». Ситуації будуть різні. Хтось отримає шанс, хтось виклик, а хтось спокусу. Але всім доведеться відповідати на одне питання: це мій шлях, чи я просто хочу урвати шматочок, поки дають. У мінусі енергії аркану дияволу. І вони будуть підбивати. Та бери, не думай, шанс же. От тільки потім можуть прийти штрафи, повернення чи відчуття внутрішньої зради. І купіть сьогодні лотерейний квиток, але уникайте азартних ігор. Для тих, хто в парі, день кармічної спокуси, перевірка стосунків на міцність. Хтось може спокуситись на сторонній інтерес. Уникайте провокацій, ревнощів та ігор у хто більше винен. Якщо хочеться поговорити, розкладіть усе по поличках, але без тиску. Для тих, хто без пари, може з'явитись хтось дуже магнетичний, але не факт, що це ваша людина. Пам'ятайте, не кожен інтенсивний зв'язок про любов. Іноді це диявол на мінімалках. Слухайте не тільки емоції, а й тіло, що воно каже, що затискає, що тривожить. Дуже велика ймовірність потрапити в токсичні стосунки або повернутися в стосунки, в яких ви вже були. Пригадайте, чому вони закінчились. На побутовому плані раптові ідеї, зміна планів, події в дорозі, прибуття або звістка від людини здалеку, повернення до старого захоплення або справи, виграш у грі або азарт, який краще стримати, поїздка на подію, весілля, фестиваль, зустріч з харизматичною особистістю, випадковий шанс, який змінює ситуацію, вечірка, тусовка, секс, надходження грошей, прибуток. Обережно можна попасти на аферистів. В негативі дня спокуса вибрати легкий шлях із ризиком втратити себе, обман, залежності, фінансові махінації, залежність від чужої думки, вплив токсичних людей, відчуття, що якщо не зараз, то ніколи, що змушує поспішати. Не ходіть по темних провулках, у збочинців сьогодні загострення. Тиск або залежність від авторитетів, батьків, церкви або влади. Сьогодні ваш стиль – розумний шик, вишуканість без пафосу. Кольори лавандовий, сіро-блакитний, приглушене золото та пастельні відтінки. Аксесуари, що, що нагадує вам про вашу внутрішню опору, якийсь талісман, перстень або оберіг. Сьогодні вибір не між добром і злом, а між легко зараз і цінно в довгостроковій перспективі. Колесо крутиться, але ви тримаєте кермо. І якщо сьогодні не поведетесь на швидке щастя, отримаєте значно більше – спокій, гідність і стабільність. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. А я бажаю вам прекрасної сонячної суботи та гарного дня!